Сьогодні відбувається прийомка об'єму робіт по Іршавському мосту. Замовником даних робіт був служба автомобільних доріг і виконавцем фірма «Санторіс», київська фірма, яка здійснила основні роботи по нашому мосту міста Іршави. Я радий, що проєкт відбувся, що ми здійснили ті задуми, які ми десь для себе ставили. В першу чергу сьогодні хочу подякувати керівнику області Мирославу Золтановичу Білецькому, який з розумінням віднісся до того, що справді для іршавчан, для містечка, для нашої громади це є сьогодні об'єкт, який в першочерговому десь дає можливість транспортному потокові, життєдіяльності міста. Я щиро вдячний, що область нам відгукнулася на наші проблемні питання і левова частка всіх витрат лягла на обласний бюджет. Тому щира вдяка від мене персонально, як міського голови, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету обласній військовій адміністрації і Мирославу Золтановичу. Сьогодні проходить прийомка об'єкту, це здійснює технагляд. Надіємося, що ті десь моменти, які ми зауважили, вони будуть виправлені в ході короткого часу. Радує з того, що ми здійснили те, що хотіли, що цей міст 100 років прослужив Іршаві і, надіюся, прослужить не менше ще як 100 років до другого іншого капітального ремонту. Хай він буде тим таким маленьким з'єднуючим з одного боку і з другого боку для Іршавки і для світу, і такого містечка, як сьогодні Іршава, для всіх нас. Хай таких об'єктів буде більше реалізовано на території громади. Тішуся з того, що все-таки ми здійснили задумане. Дуже хочу подякувати всім іршавчанам за ті десь терпіння і з розумінням, які віднеслися до незручностей, які були в ході часу, поки проходив ремонт. Сесія сьогодні ставить собі за мету здійснити всі відповідні роботи щодо об'їзних доріг в напрямку Севастьянова. Ну і практично ми сьогодні завершили десь основну частину щодо Лозянського напрямку, де можна об'їхати буде Іршаву на Довжанський напрямок. Всім нам мира, достатку, терпіння, перемоги і реалізації нових проєктів.